Тиша на знімальному майданчику. Привіт, вок! Я Каміла Мендес. Сьогодні я одягну сукню від Ані. А ви подивитесь, як я готуюсь. Тому проходьте. Я почуваюся дуже добре, почуваю себе більш підготовленою. В нас буде 4 фітінгу перед фінальною приміркою. Тепер мова лише про виконання і веселищі. Отже, я збираюся почати готуватися зараз. Бувайте розминаємо шею. Якщо в мене тільки був час на масаж вранці, я одягну золоту сукню Амі. Мені надіслали ескіз і він мені одразу сподобався. Ми майже не вносили жодних коригувань. Олександр зібрав сукню десь за декілька тижнів. Це було дуже швидко. Все сталося без зусиль, так так само як і зазвичай. Це натхнення електричною легкою сукнею, яку одягав Алекс Вандербільд на великий костюмований як бал, який він кинув наприкінці 1800-х років. Вона пішла на вечірку одягнута як лампочка, тому що Томас Едісон тільки що винайшов лампочку, якщо ми пам'ятаємо наші уроки історії. Олександр, вітаю! Це мій чоловік, мій модний чоловік. Вона тримала лампочку в руці, і в неї була неймовірна золота сукня, яка мала багато різних текстур і тканин. І коли я побачила цю сукню, я подумала, о, ми можемо притворити це в момент електричного світла, тому що на ній так багато блиску. Я подумала, що це натхнення, тому давайте зробимо це. Я просто хочу піти, і я хочу мати можливість танцювати, розважатися. І моя улюблена частина сьогоднішнього образу. Я не знаю, як вибрати. Мені подобається бісер. Мені здається, це додає руху сукні, а також дає хорошу вагу. І знаєте, відчуття, що я ношу правильну сукню. Мені також подобається топ хаутер, тому що моя перша екскурсія самі. Це було перше їх відкриття магазину в Нью-Йорці. На мені був кроп-топ хаутер. Тому я відчуваю, що це схоже на той перший раз. коли ми працювали разом. Мені просто подобається, що у суді є золото. Ця золота послідовність і текстура намистин, і рух бісеру. Мені здається, що тут багато змішаних матеріалів, і я вважаю, що це було дуже популярно в позаочене століття. Я дійсно відчуваю себе як кожну сукню, яку одягаю. Завжди схожа на якогось персонажа, якого я граю вночі. і макіяж це продовження цього персонажа. Вона входить в суспільство нью Йорка. Вітаю, о Боже! Ви виглядаєте неймовірно, божественно. Прошу, Боже, ти виглядаєш чудесно. Я відчуваю себе нареченою. Дотики дизайнеру він знає, що робить. Ось і все. Браво. А ось і ми це закінчено. Ми, ми закінчили, закінчили. Так мені подобаються ці туфлі. Я відчуваю себе просто чудово. Так, добре, ми зрозуміли завдання. Ну, звичайно, як ми будемо позувати на клумові доріжці? Ми можемо зробити так. Ми будемо триматися зараз. Так, іноді я повинна робити так на так, доріжці? Так, зроби, наче бам-бам-бам. Це чудово, це прекрасно. Без коментарів. Без коментарів. Що ж, велике дякую за те, що збирали зі мною. Побачимося на квімовій доріжці.